Такс, мої любі, давайте глянемо, що ж нам карти скажуть про Сумщину, чи ті москалі, прости господи, заберуть свої війська, якщо бойові дії трохи стихнуть. Дивимось уважно. Перша карта — Паж кубків. Ой, то така карта, знаєш, якесь нове повідомлення, може бути якась пропозиція чи розмова. Тут видно, що можуть початися якісь переговори, може навіть трохи м'якші слова з тої сторони, типу давайте мирно, давайте тимчасово, але то все поки слова, нічого конкретного. То така енергія, говорять гарно, а що там далі буде, ще не ясно. Друга карта — смерть, а ото вже серйозно. Карта сильних змін, перелому. Вона часто каже, там старе відходить, починається нове. Тут може бути реальний злам ситуації або якийсь радикальний крок. Тобто певна частина їхніх військ дійсно може відходити, але не просто так, після якоїсь великої події чи тиску. Може бути, що вони самі зрозуміють, що не витягують, або хтось їх змусить. І третя карта — четвірка мечів, оце вже про паузу, про відпочинок після бурі. Карта показує затишшя, але не повний кінець. Тобто можуть зупинитись, принишкнути, поставити все на паузу, але не факт, що зовсім підуть. Як кажуть, відлежаться, щоб потім знову щось думати. Ну, що я можу сказати, мої золоті? Карти показують, що частковий відхід можливий, але то буде не добра воля, а вимушений крок. Русня може трохи відступити, прикинутись миротворцями, але повністю вони не заберуться. Скоріше буде така тиша перед новими рішеннями. Так що тримаємось, молимось і не віримо їхнім мирним балачкам, бо за ними, як завжди, хитрість стоїть.